Так, у нас зайшов тягач DAF XF Євро 5, DAF 105. І що ми бачимо? Вже вирівняли сходження, йому було сходження велике. І прийшла машина з проблемою, під'їдає ліву сторону, зовнішню сторону лівого колеса. Чому так проходило? Сходження було тут у нього велике, плюс 6,5. Бачите, виставляємо зазвичай десь півтора. Півтора, тут 6 багато. Крім того, ведучий мост розвернутий вліво. Що ми бачимо? Є перекос, є сходження велике 1,9. Тобто плюсове сходження на ведучому мосту — це не дуже гарна штука. Бажано, щоб було мінусове, ну, наприклад, мінус 0,5. Чому? Тому що ведучий міст, колеса намагаються зійтися, ну, типа завернутися всерединку. Тобто, коли плюсове, це ще гірше. Перекос моста. Що тут будемо робити? Будемо робити шайбами, будемо вирівнювати і потім гріти чулок моста. Тобто чулок підігнутий. Тут мінус 1,4, тут плюс 3,3. Що ще дає такий розворот моста? Він дає те, що тяга йде вліво, і таким чином створюється додаткове навантаження на зовнішню сторону лівого колеса. Це та проблема, з якою приїхала машина. Тобто розворот моста має вплив на знос передніх коліс. Значить, ведучий мост у нас розвернутий вправо, тобто треба праву сторону вліво, тобто треба праву сторону подати назад. Ось сюди будемо підкладати шайби і потім будемо вигрівати. Тут, звісно, мост уже такий підгулявший, але трошки спробуємо, що покаже. Трошки підігріємо, щоб колеса трошки розвести назад. Ну і ось результат. Як ви бачите, було сходження першої осі 6,5 стало 1,1. Розвали в нормі. І ведучий міст було 2,3 плюс, стало плюс 0,2, сходження було плюс 1,9 і вирівняв мост став плюс 0,1. Тобто колеса практично дивляться паралельно один одного, ліво з правим. Все. Видаємо після замірів і регулювання ось таку роздруківку, де видно всі параметри колес. Можна ще заміряти нахили шкворня, якщо є потреба. Ну, зазвичай видаємо сходження і розвали.